Можливо, комусь здаватиметься, що зараз не на часі звертати увагу громадськості на сни тих людей, які вважають їх віщими і розповідями, про які діляться із широкою аудиторією. Але, на мою думку, посеред величезного обсягу інформаційного спаму і навіть у контексті певної частини цього спаму можна іноді знайти щось таке варте уваги. А посеред цього вартого уваги трапляються справді віщі сни на політичну тему. Пам'ятаєте півня із байки, який знайшов коштовну перлину посеред купи гною, проте був дуже розчарований, бо шукав ячмінне зернятко. Так само буває розчарованим і дехто із сучасних споживачів інформації, коли знаходить якусь дещицю правди посеред інформаційного смітника брехні. Жінка, якій наснився цей сон, стверджує, що віщі сни вона бачить дуже часто. Має вона свій ютуб-канал, у день публікації відео, у якому йде мова про цей сон, на каналі було ще чотири інших зовсім непопулярних ролики на кілька десятків переглядів та триста підписників. Зараз, можливо, їх уже трохи більше. Проте це двоххвилинне відео першого ж дня набрало сімдесят тисяч переглядів, а все завдяки тому, що ця пані без найменших підстав оголосила Залужного новим Володимиром Мономахом, згадка про якого наснилася їй у даному віщому сні. І це не дуже дивно, адже Залужний все ще залишається найбільш популярним політиком в Україні, відставка якого як головкома не безпідставно посеред народу вважається однією з саботажних акцій тандему Єрмак-Зеленський, проведених на користь ворога. Отож, деякі блогери із метою розвитку власного каналу навіть вигадують пророцтва про майбутнє президентство Залужного, наприклад, від імені безіменного карпатського старця. Звичайно, ця пані, про яку йде мова, має своєрідний нетрадиційний світогляд, пов'язаний із езотерикою. Тобто її свідомість перебуває в полоні ілюзорного світу, світу фантомів, які не існують насправді, фантомів, вигаданих такими фантазерами, як Еліс Бейлі, подружжя Реріхів, Блаватською, Гюрджиєвим і тому подібними авторами езотеричної літератури.
Проте засміченість свідомості віртуальними фантомами не може заблокувати повновартісну роботу підкірки головного мозку, і такі люди, вони також можуть бачити віщі сни, хоч при цьому вони й не здатні правильно їх розуміти. Розуміти до того часу, доки вони не виповняться. Отож я коротко перекажу зміст цього сну та поясню, чому цей сон не може стосуватися Валерія Залужного і чому цей сон стосується зовсім іншої людини. Оповідачка стверджує, наснилася їй лялька у вигляді українського козака із жовто-блакитною бородою. Із цієї бороди деякі люди витягували по волосині та проводили казково-магічні операції з метою виповнення свого бажання, аби наступним президентом став Володимир Мономах.
Розповім свій сон про Володимира Мономаха. У мене сни бувають яркі і зазвичай вони віщі. Розповім російською мовою, тому що мені так ще краще виражати свої думки. И вот на столе среди яств лежит кукла, мягкая кукла казака и с бородой. Борода, каждая нитка бороды окрашена в цвета жовто-блакитно, да? И мужчина берет, вытаскивает нитку из бороды, как бы, и загадывает желание, чтобы к власти пришел Владимир Мономах. И как бы меня переносит в следующий кадр, где я снова за застольем, подсматриваем телевизор и ждем каких-то новостей. На столе снова среди еды лежит эта кукла, снова борода та же. И один из мужчин берет, вытаскивает нитку из бороды и снова повторяет ритуал, загадывает желание, чтобы к власти пришел Владимир Мономах.
Як бачимо, у цьому сні не йдеться зовсім про те, що новий Володимир Мономах обов'язково стане нашим президентом, а лише про те, що у багатьох буде таке бажання, аби він ним став. А далі ця пані стверджує, що, мовляв, вона почала читати біографію Володимира Мономаха та виявила, що ця біографія збігається з біографією Валерія Залужного. Проте із нібито виявлених нею багатьох збігів вона розповіла лише про один. Мовляв, збігаються роки.
Проследив немного историю Владимира Мономаха, начала читать, начала смотреть, сколько Залужному лет, можно прийти к выводу. Либо Залужный — это человек с качествами, как у Мономаха, либо еще может быть как вариант, что это реинкарнация, то есть душа Владимира Мономаха реинкарнировала в Залужного.
Проте в питанні років якраз ніщо й не збігається. Судіть самі. Великим князем Київським, тобто монархом Русі, Володимир Мономах став у тисяча сто тринадцятому році. Охрещеним він був двадцять шостого травня тисяча п'ятдесят третього року. Тобто народився він принаймні за декілька днів до цієї дати свого хрещення. Отож на час його приходу на київський престіл Володимиру Мономаху було щонайменше шістдесят років. шістдесят років Валерію Залужному виповниться восьмого липня дві тисячі тридцять третього року. Тобто, якби це було правдою, то до його приходу до влади залишалося б вісім років. І усі ці вісім років мав би ще правити тандем Єрмак-Зеленський. Проте, якби вони ще справді правили вісім років, то від України давно вже нічого б не залишилося. А єдине, що справді є спільним у Залужного із Володимиром Мономахом, так це полководська участь у військових діях проти ворогів України. А проте не було в добу середньовіччя жодного давньоруського князя, який би ніколи не воював. Наприклад, про київського князя Святополка, сучасника Мономаха, літописець пише, що він завжди намагався уникати участі у війнах. Але відомо, що Святополк був вимушеним брати участь у цілій низці військових походів. Тому як полководець Володимир Мономах не є якимось винятком, і не його військові походи є характерною рисою біографії Мономаха. Він лише один із багатьох князів, зокрема князів київських. А тим часом для того, аби правильно витлумачити даний сон, необхідно детально знати життєпис Володимира Мономаха та зуміти виокремити найхарактерніше, чим його біографія відрізняється від біографій усіх інших князів. Нагадаю, що зійшов він на київський престіл тисяча сто тринадцятого року. Це був рік гадюки за дванадцятирічним циклом, так само, як і нинішній дві тисячі двадцять п'ятий рік. А позаяк у рік гадюки часто відбуваються революції та повстання, то й не дивно, що перше відоме повстання в історії України відбулося тисяча сто тринадцятого року. А відбулося воно саме у Києві. Образно кажучи, це був перший майдан проти тогочасних олігархів. Розпочалося це повстання відразу ж після смерті князя Святополка.
Літопис пише про Святополка, що він був вельми жадібним до грошей. І таким чином у Києві уперше в історії з'явилася передумова для корупційного об'єднання влади із лихварями іноземного походження. Відсотки на позиках, які накладали лихварі, нічим не обмежувалися, а карою за вчасне неповернення кредиту та вчасну невиплату відсотків ставало рабство. В Україні зараз також відсотки на кредити є практично найвищими у світі. Також в Україні існує так званий лічильник – накручування відсотків на невиплачені вчасно відсотки. Але ситуація за правління Святополка була ще гіршою, аніж у нас. І коли Володимир Мономах прийшов до влади в Києві, він за кілька днів ліквідував цю корупційну схему разом зі своїм радником Тисяцьким Ратобором. А зроблено це було шляхом розширення законодавчого збірника Руської правди, куди були внесені додаткові статті, які кардинально урізали права лихварів. Зокрема, ліквідовувався так званий лічильник та право лихварів перетворювати боржників на рабів. Згадаю ще одну статтю. Якщо боржник виплачував лихварю борг протягом трьох років і борг не був виплаченим повністю за ці три роки, то все ж борг анульовувався. А позаяк у нас ситуація дещо подібною до тієї, яка існувала у Києві до князювання Володимира Мономаха, то випливає висновок, що даний сон таки справді віщий. А проте дуже малоймовірно, аби Валерій Залужний у випадку свого президентства зробив би так само із сучасним лихварством, як учинив Володимир Мономах. Але якщо виходити із низки пророцтв про останнього великого монарха та визнавати його ототожнення із наступним президентом України, то випливає висновок, що наступний президент зробить щось подібне до того, що зробив Володимир Мономах. Зокрема, ті, хто дивляться мої відео, знають про таке пророцтво святого Андрея Юродового Христа Ради, яке натякає на те, що останній великий монарх карбуватиме золоту монету, що було б великим ударом по світовій банківській системі.
Друга характерна риса Володимира Мономаха – це та, що він є автором дидактичного твору «Повчання дітям», у якому виявляє неабияку життєву мудрість, глибоку моральність та глибоке знання Святого Письма. Цим він є унікальним князем в історії нашої держави. І це також кореспондується із численними пророцтвами про останнього великого монарха, який, за словами Рігорда із Сен-Дені, навчить законів істини і наверне грішників на шлях правди, а за словами Нострадамуса, позбавить людей добровільного духовного рабства та зможе оздоровити цілий світ. Зрозуміло, що Валерій Залужний, попри те, що він є добродушною людиною, далекий від знання Святого Письма та від бажання виправити звичаї суспільства у бік моральності. Наприклад, матюки його, очевидно, цілком влаштовують, адже й сам він їх не цурається в кулуарному спілкуванні. Чув я такі записи. Третя характерна риса Володимира Мономаха – це те, що у його житті було безліч небезпек, про що він розповідає у своєму творі «Повчання дітям», тих небезпек, від яких Бог його врятував, за його словами. Попри те, що він перебував багато разів за волосину від смерті. Згідно із деякими пророцтвами, останній великий імператор перебуватиме під опікою Божих ангелів, зокрема Архангела Михаїла, який рятуватиме його від смерті багато разів. Найкраще це описано у дев'яностому псалмі, де сказано, що ангели Божі підхоплять його, коли він падатиме з висоти, і що він не матиме жодної рани навіть тоді, коли навколо гинутиме безліч людей. А тим часом численні деталі пророцтв про останнього великого монарха, вони не збігаються із тим, що відомо нам про Залужного. Саме слово «Мономах» перекладається як «самотній воїн», боєць-одиночка. Хоч і є така приказка, що один у полі не воїн, проте деякі люди можуть бути самотніми борцями із силами зла, за умови, що вони виконують відповідну Божу місію. Наприклад, таким самотнім воїном із силами зла був пророк Ілія, із яким пророк Малахія порівнює останнього великого монарха, стверджуючи, що він наверне серця батьків до дітей і серця дітей до батьків. На мою думку, про Валерія Залужного важко сказати, що він є самотнім борцем із духовним злом.
Адже в іншому випадку він ніколи б не став головкомом у часи правління тандему Єрмак-Зеленський. І нарешті остання характерна риса біографії Володимира Мономаха полягає у тому, що він першим в історії почав боротьбу із половцями на їхній же території. Причому це була дуже успішна боротьба, в результаті якої Русь позбавилася від половецьких набігів. А це також не збігається з біографією Валерія Залужного. А крім того, нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році, коли Залужний був ще в зеніті власної популярності, опублікував я на своєму каналі ось таке відео, у якому доводив, що він ніколи не зможе стати президентом України. На той час багатьом це здавалося якоюсь спекуляцією, адже люди на нього дивилися як на останню надію. Але час показав, що політичні тенденції швидко міняються у нашому мінливому сучасному світі, і чим довше Зеленський сидить на Банковій, тим більше міняються тенденції, адже цей тандем його з Єрмаком докладає значних зусиль, аби дискредитувати кожного ймовірного популярного кандидата на президентське крісло.